Ім'я дівчини – Соломія. Їй 19 років. Вона студентка Київського університету, вивчає міжнародні відносини, але в душі – велика мрійниця, яка обожнює аніме, манґу та фентезі. Тому, коли вона побачила дівчину в дивному одязі з білими очима, яка запитує «Де я?», вона не злякалася, а навпаки, зацікавилася. «Ти справді зі світу ніндзя?» – запитала Соломія, трохи збуджено. «Це як у Наруто. Ти, Hinata Hyuga. О Боже, я твоя фанатка». Хіната здивовано моргнула. «Ти знаєш мене?» «Ну, не тебе-тебе, але я дивилася аніме, читала мангу. Ти, донька голови клану Хьюга, ти боролася зі своїми страхами, ти кохаєш Наруто». Соломія раптом зупинилася. «Ой, вибач, я, мабуть, занадто багато знаю». Хіната посміхнулася, вперше з моменту потрапляння сюди їй стало трохи веселіше. «Нічого. Це добре, що хтось мене розуміє. Навіть якщо це з іншого світу». «Ну що ж», – сказала Соломія, бадьоро беручи Хінату під руку, – «якщо ти тут, значить, так має бути. Давай я тебе проводжу по Києву, покажу Майдан, Андріївський узвіз, почастую варениками. А потім розповіси, як ти сюди потрапила. Може, це якась місія? Чи прокляття? Чи портал?» Хіната лише посміхнулася. Їй ще багато чого треба було зрозуміти. Але тепер вона знала, вона не одна. І в цьому новому світі є хтось, хто її підтримає. Соломія, 19 років. Зовнішність. Невисока, але жвава, 162 см, струнка, з довгим каштановим волоссям, яке часто збирає в небрежний коник або заплітає в косу. Очі, яскраво-карі, завжди блищать від цікавості. Носить окуляри в тонкій чорній оправі, коли читає або вчиться, а це майже завжди. Любить одягатися в стилі кав'ярня кіт-книжка, светрики з котиками, шарфи, кросівки канверс і завжди рюкзак, набитий книжками, блокнотами і шоколадками. Характер. Добра, трохи розсіяна, але дуже відповідальна. Має звичку говорити швидко, коли хвилюється, і часто перебиває сама себе. Обожнює допомагати іншим, навіть якщо це ніндзя з іншого виміру. Не боїться нічого, крім павуків і іспитів з політології. Має гострий гумор і вміє знайти світле навіть у найбільшому хаосі. Хобі. Читання фентезі та аніме манги, особливо Наруто, переглянула 3 рази. Відвідування книжкових кав'ярень Києва. Фотографування старовинних будівель. Готування вареників, іноді з дивними начинками, наприклад, з шоколадом, для експерименту, усміхнені обличчя з відкритим ротом з краплею поту. Вивчення японської мови, тепер це виявилося дуже до речі. Сцена – вечір у кав'ярні на Подолі. Сонце вже сідало, залишаючи на Дніпрі золоті відблиски. Хіната сиділа біля вікна, дивлячись на прохожих, і вперше за день відчула спокій. «Знаєш», – раптом сказала Соломія, відставляючи чашку з какао, – «я думала про це весь день.
Про що? Запитала Хіната. Про те, що ти не випадково тут. Може, це доля? Чи джутсу простору? Чи просто магія Києва? Вона посміхнулася. Але я хочу запропонувати тобі щось серйозне. Хіната напружено вдивилася в неї. Я хочу, щоб ти залишилася. Тут. В Україні. У Києві. Зі мною. Але мій світ, моя родина. Наруто. Я не кажу назавжди назавжди. Але поки ти не знаєш, як повернутися, давай жити тут. Я допоможу тобі все вивчити, мову, звичаї, місто. Ти можеш жити в мене вдома, у нас є вільна кімната. Мама вже питає, коли я приведу нову подругу з Японії, вона думає, що ти обмінниця усміхнені обличчя з відкритим ротом і веселими очима. Хіната опустила погляд. Серце стиснулося, вона сумувала за додому. Але тут її прийняли. Тут її розуміють. Тут є хтось, хто дивиться на неї не як на слабку доньку клану, а просто як на Хінату. Ти впевнена? Тихо запитала вона. Абсолютно. Соломія простягла руку через стіл. Ми команда. Я твій гід, перекладач, кухар і фан-клуб у одній особі. А ти моя нова сестра з іншого світу. Домовились? Хіната взяла її руку. Посміхнулася щиро, як давно вже не посміхалася. Домовились. Наступного дня Соломія вже готувала плани. Сьогодні екскурсія по Софіївському собору. Завтра вареники з картоплею, справжні. Післязавтра вивчаємо українську абетку. А на вихідних поїдемо до Карпат. Там справжні гори, не гірше, ніж у твоєму світі. Хіната сміялася. Вона ще не знала, чи повернеться додому. Але тепер вона знала, навіть у цьому світі, без чакри і селів, вона може бути щасливою. Тому що справжня сила не в боях, а в дружбі. Постав лайк та підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що буде далі. Далі буде ще романтичніше. Якщо це відео набере 100 переглядів і 30 лайків, я напишу повну історію Соломії та Хінати.